Що ж, всім привіт, з вами Джек Бой. І сьогодні ми з вами пограємо у Warface. Warface. Сьогодні я капка шофера, у нас сьогодні з папіроскою будемо грати. Ну що ж, зараз заходимо на склад. Опа! Опа! Какой мужчина! Зараз вам покажу, до речі, новий полігон вже поставили. От беріть, короче, з нової, з нових обнов СВД-ку і вчепіть туди глушник. Жопа, послухайте звук. Тупо монстрський звук. І, звичайно, додали новий тренажерний зал. Що там там був все підряд. Тут ми робимо ось так. Навіть дозволено нам е, грати в футбол. Ось ми побігли. Ч. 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 Бабла я зараз при, вообще не при баблі. Так, тут я трошки дебільнувся. Проти каліку. Барету, Браудінг. Браудінг Power, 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 Power. Тут тільки глушник, як і завжди. З нього майже нереально стріляти. Ви бачите, з прицелу нічого не видно. Ось так ми стріляємо собі з прикладу. У мене я просто приклад мастер. Хет. Хет. Ні, виявляється, я не приклад мастер. А ні, я попав. Тому я ходжу з беретою. Так. У мене ще матеба була. Зразу з моєї матеба, коротше. Я зараз граю снайпером. Скільки ви вже зрозуміли чи не зрозуміли, не знаю. Он з глушака. О, попав. Ну що ж, зараз ми йдемо валитися, йдемо на ПВП.
Ну, ми поняли, короче. Так, що з нас не грузиться? Так, хлопче, щось. Ну! Начинай! Ну, грай, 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 грай. Е, Я взагалі в Warface рідко граю, рідко коли заходжу. Ну як, тепер я почав його грати, а ще його майже не грав. Зато мене не лагає, коли я знімаю. Афрі мамбо, мамбо, італіано. Давай, Чарлі, грузись! Грузись! Ну, хлопче, давай, вперед! Ну! Ну! Чекайте, зараз вас буде шуміти, бо я буду переставляти мікрофон. Ладно, в принципі. Надіюсь, мене ліпше чути. Ну що ж, мене зараз буде ліпше чути? Надіюсь. Якщо ви зашуміло, це не переживайте, це полетів мій, коротше, телефон. Ох, я щось на карту так не подивився. Вторження. А, окей. Ох, я тут тупо снапу взяв. чотири і п'ять кратно є. Опа, чирик. Опа, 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 чирик. Значить, сняли красавцы. Фу, ти що травиш? Че почем семки? Че почем семки есть, а? А если найду? Ой-ой. Что-то затупил? Ха-ха-ха-ха. Что-то затупил. Что-то затупил? Что-то я пиздецко затупил. Ну що ж, ну проблему.
Пацана з Ремінгтона валю. В общем, я розізлився. Та ми типа здули, да? Що я не дожену? Скидаємо. Колесо вообще офігенна штука. От раджу купляти, як дикий валю знов. Опа, ака, ака ще лучша штука. Я ще з неї ні разу. Ні, валив, валив. Що це було? Ладно, буду валитись як профі. Як профі. Та блін! Я промовчу, ладно. Піца. Ну, парни. Курча лапа. Що нема мого шольому? Той, що ХП відновлює. Так. От давайте, пацани, от зараз не будемо наганяти на мене, що я всі на всіх жал. Ну це було вообще не чітко. Ладно, тут, тут вже нічого не було, тут я вже сам винуватий. Кур... Курча лапа, то як воно так валить? Ну от скажете, що він не читер, давайте. От, блин! Я їбу, кікайте, ну ні. Засали, пацани? Курча лапа. Ладно, тут я туп, туп, туплю, от, признаюсь, туплю. Не можу валитись. З такими чотирюгами навіть стидно, блін. На вулицю вийти.
Ну, пацаны, ни почем так играть, нет? Пац... Я не мо... Ой, идите куда. Ничего себе на Ф П. Значить, значить. Зараз ми з пацана, короче, лоханемся. Опа. Э... Вот отвечаю, оця, короче, оця така штука. Вона як тупо казино, оця. Вибивати. Це тупо казино. Я цей дігл вже, блін, рік вибити не можу. Тупо вже рік вибити не можу. Ну, хоч знак дав.
Короче, ну я мушу вальнути десь, ну, ви ж дивитесь. Ну. Ви поняли, короче. Короче. Берекет. Берекет. Согреет в холода борода. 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 Oh no. Mm. Oh no. Давайте, давайте порішаємо наші ці. Подивимося, що у нас тут є достіження. З глушителем. Ще чотири. Зараз замутим. Тоже замутим. Ні, сімнадцять. А десь була десь на... А як не... У мене було один, і я ще з пацанами там, коротше, Джига зараз піпець лагає. Це нас що? Я не знаю, що мені вже робити. Давайте собі якісь поставимо таке було. А все останнє ставимо. Ла-ла-ла-ла-ла. Ну, все останнє. Ну що, ой.